Привіт! Вітаю вас на своєму каналі, називається Таня Ворона. Сьогодні з вами приготуємо пиріг заливний з капустою. Капуста ось така в мене тушкована. Нарізала капусту, присолила, приперчила, добавила півстакана томатного соку і одну невеличку цибулину, тушкувала до готовності. Спочатку під кришкою, потім без неї. І отака смакота і красота вийшла. Тепер, щоб приготувати наш пиріг, готуємо тісто. Беремо 200 г сметани, одне яйце, чайну ложку соди, дрібку солі і столову ложку олії. Все гарно перемішуємо. Все гарно вимішавши, додаю тепер борошно. Борошна треба додати стільки, щоб тісто було як на оладки, густеньке. Ось таке тісто, друзі. Не густе і не рідке, таке середнє. Тепер беру форму, у мене ось така, застилаю пергаментним папером, змащую злегка олією і виливаю половину тіста в форму. Виливши половину тіста, додаю капусту. І рівномірно розподіляємо по формі і по тістові. Ось так розподіливши, добавляю, заливаю останнє тісто.
Ну, ось так вилила останнє тісто і відправляю тепер наш заливний пиріг у духовку при температурі 180 градусів на півгодини. З Богом! Ну що, друзі, час проминув непомітно, півгодини. Пиріг наш готовий. Запрошую вас посмакувати разом зі мною його. Ось такий вийшов пиріг. Бачите, який смачнючий, я вже скуштувала шматочок. Щоб пиріг був вищий, треба було додати більше борошна, але ми хотіли сочний, щоб був соковитий. Смакуйте разом з нами, готуйте, фантазуйте, експериментуйте. Заходьте, поп'ємо чаю з таким пирогом з капустою. Всім міцного здоров'я, бережіть себе. Захисникам дякуємо за захист, лікарям також, що рятують їхнє життя. Вам всім міцного-приміцного здоров'я. Просипайтеся з промінчиками теплого, ласкавого, ніжного сонечка. І всього вам найкращого. Пока-пока!